Привіт, це проект «Роздуми», де я один перед вами роздумую на різні теми, які вважаю актуальними станом на цю хвилину. Ще на цьому є каналі проект про стосунки, де ми говоримо в дуеті з Тетяною, також ще будуть гості. Ну, тобто це формат, де не я один. І проект «Роздуми», я так, таку назву придумав щойно, буде для вас виходити теж там або щоденно, або через день, або раз в тиждень, я побачу. Сподіваюсь, що вам сподобається, і сьогодні я роздумую на тему, як почати працювати онлайн. Для багатьох це дуже актуальна тема, тому що ну, хтось вже вважає, що в нього досить мала зарплата. Хтось хоче просто змінити обстановку, більше проводити часу з дітьми. Тобто вважає, що робота онлайн – це ви вдома нічого не робите, і у вас капає якась зарплата. Десь більше, десь менша, ну загалом ви більше часу вдома. Ну, тому що доїзд з точки А в точку Б на роботу для вас займає дуже багато часу. Хтось, навпаки, не любить атмосферу, яка в нього на роботі, десь якісь, знаєте, теревені, кудись піти. Хтось, знаєте, більш такий просунутий, йде в курілку, там спілкується, обговорює вас, вам це не подобається, і вам здається, що онлайн віддалено це щось там дуже таке інше, відрізняється від офлайн роботи. Ну і ось ці всі моменти призводять до того, що люди думають про те, як почати працювати онлайн в тому випадку, коли ви взагалі ніколи цього не робили. Тобто ви працювали на якихось звичайних роботах, і для вас змінити роботу ще й в інтернеті – це щось дуже надзвичайно складне. Так от, я хочу вам сказати три речі, які впливають на те, що точно ви можете зробити, щоб сьогодні прямо от зробили на протязі місяця, двох-трьох, і ви досягнете цієї мети. Почнете працювати онлайн. Перше, це ваше оточення, яке до онлайну не має жодного відношення. Ну, тобто, щоб, знаєте, щоб працювати онлайн, перше треба мати хороший телефон, хороший комп'ютер, якісь ну, базові речі, якусь лампу банально купити і мати вдома куточок, знаєте, кусок стіни нормальної, незап'ятнаної, яка, де ви будете виглядати на роботі дуже, дуже навіть апетитно і нормально. Тобто робота онлайн – це, наприклад, ви з дев'ятої до шостої виглядаєте так, як на роботі. Це ви прокидаєтесь в сьомій ранку, краситесь, готуєтесь, там, не знаю, якщо це чоловік, він прасується, вмиває лице, робить зачіску і отак от сідає, як я, і отак працює. Десь може встати, відійти, але знов на робоче місце приходить, тому що це купа нарад, купа якихось моментів, нюансів. Якщо це навіть немає нарад і такого, то ви по телефону все рівно маєте бути налаштовані працювати весь день. Чи півдня, яка у вас домовленість з вашим роботодавцем, чи навіть якщо ви сам собі роботодавець, то як ви собі це записали в ваш, скажімо, день, план на день. От. Тому, якщо у вас оточення, чоловік каже, та слухай, та, та який комп'ютер, та ти що? Або ваша жінка така, що ти що, ти дитині десять років, ти навіть не знаєш, в якому вона класі, купи їй краще куртку, який комп'ютер. Якщо ваше оточення приблизно таке, то почати працювати онлайн, ну, буде максимально важко. Тому я перше, що рекомендую, це розібратися з вашим оточенням. І якщо з деякими персонажами треба попрощатись, прощайтесь. <laughs> Що я, ну, тут вже нічого, тут вже нічого не зробиш. А, до речі, обкладинку ми робимо, да, таку з цього, з, з ракурсу. От я так, давайте посміхнусь на відео. Може, це буде якраз обкладинка. Ось, друге, це напрям, в якому ви хочете працювати. Подивіться в Ютубі ролики, подивіться серед ваших знайомих, подивіться, м- взагалі подумайте, що вам було би цікаво. Може, це в тій сфері, в якій ви вже працювали, просто інші фірми мають вакансії віддалені. Може, це якась нова сфера, але обов'язково оберіть собі напрям, куди ви хочете прямувати в онлайн віддалену роботу. До речі, це дуже актуально, якщо ви мешканець Одеської області, Вінницької, Львівської, Харківської, де менше робочих місць, а, наприклад, в обласних центрах Харків, Одеса, Львів, там більше роботи. Я вже не говорю про закордон. Так? Відповідно, якщо ви з меншого міста, а є в більшому місті робота більш оплачувана і онлайн, то ви тим більше маєте мати хороше оточення, яке вам дасть окремий кабінет в вашій квартирі, де ви будете собі реально в онлайні дуже прикольно, класно працювати. Е, окреме відео я ще, можливо, якщо у вас будуть коментарі, запишу, які взагалі є варіанти такої роботи, тому що біля мене зараз от віддалено працює, ну, чоловік десять точно. Це таких моїх колег по роботі, кому я даю завдання, що робити. І ви можете, до речі, стати одним із таких помічників. Тому пишіть коментарі, я серед коментаторів обов'язково побачу толкових і, можливо, комусь щось запропоную. Наступне – це навчання. Постійно навчайтеся. Почніть спочатку безкоштовно в Ютубі щось дивитися, якісь курси, якісь лекції. Раз. Ну, але запам'ятайте, я вже буду завершувати цей блок відео. Я хочу сказати вам, що сама найкраща наука – це практична. Це коли ви піш... обрали собі роботу і пішли на неї і там вчитесь. Реально вчитесь е, просто десь за менші гроші, тобто десь може і безкоштовно, але за місяць-два ви реально навчитеся більше, ніж ви будете слухати купу курсів, тренінгів і всяких навчань. Оце, до речі, дуже важливо. І, ну, я думаю, що я все сказав. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, мені це буде дуже приємно. Па-па.